Настали часи, коли немає значення, хто ти, якщо ти українець. І з чим у руках ти воюєш: зі зброєю, зі скальпелем або із камерою. Часи, коли стіни і кордони зникають, коли потрібно дихати глибше. Разом. В унісон.
Весь цей час, починаючи з 24 лютого, наша лікарня була одним з основних закладів, який надавав медичну допомогу всім потерпілим від російської агресії. Це були військові, це були мирні жителі, яких доставляли з усіх районів, де проводились бойові дії в нашому місті та на його околицях. За весь цей час було доставлено понад 1000 потерпілих, які отримали важкі травми, важкі бойові поранення. Моє відділення стало одним із основних, яке надавало медичну допомогу, і саме в приймальне відділення пацієнтів доставляли вперше.
Розпочалася війна, я пам'ятаю, 24 лютого прокинувся від вибухів, це було близько 5 ранку. Зателефонували з роботи, і о 6 ранку ми вже були на роботі. Зібралися всі завідуючі на чолі з генеральним директором. Вже всі знали, що почалося повномасштабне вторгнення. Наша лікарня почала працювати як повноцінний військовий шпиталь. В перший день вже почали поступати поранені.
Мені було морально тяжко, тому що я хотіла виїхати до села. Там у мене залишалася матір. Матір залишилась одна, і вона зникла безвісти. Вона залишила все і пішла. Ніхто не знає куди. Все село її шукало. Я дуже хотіла її знайти. Я хотіла дізнатися переправу, як дістатися до села. На блокпості мені сказали, що в даний момент нема переправи. І мені на блокпості кажуть, тікай звідси, тому що зараз почнеться. Я на велосипеді почала їхати, просто впала. Я не зрозуміла, що, але ноги відмовили. Я розумію, що я не змогла, я вже не можу йти, у мене була паніка. Я впала на спину і перевернулася на живіт. Я підняла руку ось так. І якраз їхала наша армія, хлопці наші, дякувати їм велике. Вони зупинилися і забрали мене до шпиталю. Там мені надали першу допомогу.
В нас в відділення поступило більше десь 25-30 тяжко поранених бійців з передової. В основному це були тяжкі операції, тяжка мінно-вибухова травма, яка закінчувалася ампутаціями кінцівок для цих бійців. Всі лікарі у відділення, включаючи і інтернів, були на роботі. Працювали не тільки в одній операційній. Всі бригади бігали по різних операційних. Часто працювала не одна бригада, а працювала бригада трьох різних спеціальностей. Це працювали і торакальні хірурги, і абдомінальні хірурги, проктологи, челюсно-лицеві хірурги. Ну, взагалі, всі надавали допомогу.
Одразу оглядали поранених, одразу з того моменту, як під'їжджає карета, чи то швидкої допомоги, чи машина, бойова медична машина, чи просто цивільний транспорт, який доставляв потерпілих. Швиденько перекладаємо на каталку і вже отут визначаємо, що це є і куди подавати пацієнта. В операційній уже чекав хірург, анестезіолог зі своєю бригадою.
На другий день буквально поблизу лікарні було бомбардування. У нас відділення і багато де в корпусі от просто повилітали шибки з вікон. Було такі погодні умови, що було холодно, йшов дощ, відділення і лікарня залишалась без світла, без тепла.
Для мене асоціація війни – це постійний холод. І оце відчуття постійного холоду супроводжувало весь період військових дій.
Дуже було холодно, дуже, тому що було вже все розбите. Світло було з перебоями. Лікарі оперували на генераторах.
Крім відсутності тепла, була відсутня і вода, світло, і приходилось працювати дійсно в реальних умовах передової, тобто так, як описують в книжках і показують у фільмах. Поки підключили генератори, ми оперували в операційних від налобних освітлювачів, які потім уже передали волонтери. А так навіть доводилося присвічувати мобільними телефонами в операційній, тому що були серйозні перебої, генератори, поки вже підвезли, вони не справлялися з такою кількістю поранених, яких привозили, доводилося оперувати максимально на 12 операційних одночасно.
Саме в це бомбосховище у перші години, перші ночі спускали поранених і спускався медичний персонал. Поранених спускали на ношах, на каталках. Тут були розташовані матраси, ковдри, тут виконувались їм перев'язки, проводились крапельниці, тобто вони продовжували отримувати медичну допомогу. Але стало зрозуміло саме те, що спускатись сюди немає часу. І постійно в подальшому ми залишалися на своєму робочому посту.
Першого хворого, якому ми оперували в моєму відділенні, це був військовополонений російський. І оцей моральний момент, коли ти розумієш, що це ворог, і тобі потрібно йому надавати допомогу, ну, для мене було досить складно, тому що ти розумієш, що ця людина, вона там вбивають, або їхні посібники, колеги вбивають їх, наших людей, та прийшли на нашу землю. Але ти розумієш, з другого, що ти маєш виконувати свою роботу, ти повинен надавати йому допомогу. Ти розумієш, що наші хлопці також десь там потрапляють в полони, потребують допомоги. І ти просто так надієшся на те, що Бог добрий, він то все бачить, і воно просто віддасться нашим хлопцям. І хтось, напевно, можливо, у них є також хороші люди, хороші лікарі, і вони допоможуть нашим хлопцям.
Пам'ятаю, перший поранений був, це прикордонник із Дніпровського, пораненням міни, який поступив до торакального відділення, перший пацієнт був. А потім вже пішли поранені солдати з Ріпкинського напрямку. Так що і так з першого дня ми почали працювати. Всі, хто був на роботі, всі зібралися. Жоден хірург нашого відділення не залишив лікарню. Були всі на місцях і працювали майже 3 тижні. Тобто тільки через 3 тижні від початку бойових дій деякі хірурги могли потрапити там хто додому, хто провідати рідних, які лишалися.
Спочатку рентген зробили і сказали, у мене осколок, а потім прооперували за годину. Я навіть не зрозуміла, коли вони мене прооперували. Це ніби вві сні було. Коли вже прийшла до тями, хлопці, котрі мене підібрали, вони декілька годин чекали, поки я прийду до тями. А потім лікар сказав, що мене може прийняти нейрохірург. Зробили рентген і сказали, у тебе ще осколок є в хребті.
Не дуже весела колекція, але, будь ласка, давайте подивимося. Бачите, скільки людського горя у нас. Це все уламки від мін, від снарядів. Дуже показова оця от річ, коли відбуваються обстріли ранячим снарядом стає будь-що. Це коли входить уламок в тіло людини через одежу, він затягує з собою волокна тканини. Тут це дуже добре видно. Уламків ми доставали дуже багато. В основному із цивільних досить багато у нас таких елементів. Це куля 7,62, ви бачите, із сталевим сердечником, деформована об кістки людини. Це відломок із снаряда. Це осколок я достав з-під основи черепа. Судячи із величини цього фрагменту, можна уявити собі, яке там поранення. Це все, як я називаю, залізне насіння війни, яке нам принесла Росія.
У мене, як у завідувача відділення, з перших годин зросло почуття відповідальності за свій колектив, за весь персонал, тому що частина медичних сестер, які працювали і жили всі постійно тут, вони забрали з собою власних дітей. Вони були змушені чекати своїх мам у нашому підвалі, але вони не були там довго. Вони зрозуміли, що вони можуть нам допомагати. І вони розносили бійцям по палатах засоби гігієни, ті, які надходили нам від волонтерів.
Чи було важко? Напевно, в той час взагалі не було важко. Тому що я отримала таку колосальну підтримку від людей, від своїх знайомих, які знаходилися за кордоном. У мене друзі, багато хто проживає в Америці, в Європі, хто проживає. І просто мені з 24 числа просто почало телефонувати неймовірна кількість людей. Це була словесна підтримка. Були люди, які просто писали: я розумію, ти зайнята, я тебе обіймаю. Я бачу, що ти онлайн, я знаю, що все добре, я тебе обіймаю. От. Шалена підтримка – це були і гроші, і волонтерська допомога. Нас просто завалили волонтерською допомогою. Тобто складно не було, тому що ти розумів, що люди, ну, надзвичайні просто.
Були пацієнти військові, які сьогодні були на операційному столі, а вже на другий, на третій день вони вже говорили, що мені треба до наших побратимів, я не можу тут лежати. Був один перший в мене пацієнт, якому довелося нам ампутувати одну верхню кінцівку, який потім був евакуйований, то він потім повернувся, подякував всьому нашому колективу, сказав, що він дуже нам вдячний, що врятували його життя, прийшов усміхнений. Це приємні такі моменти.
Запам'ятався мені один пацієнт, один із перших поранених, військовий, його звали Коля. Він, як виявилося згодом, він сирота, 20 років. І він отримав поранення тут, коли вже відходили наші війська десь під Рівнополлям. Він перебував на БТРі.
Отримав тяжке поранення і був доставлений до нас в лікарню. Йому надали допомогу, прооперували, і на ранок на обході ми заходимо в палату в реанімацію, він вже відійшов від наркозу і каже: вибачте, лікарі, що я не зможу вас більше захищати. Хоча Коля цей такий був, такий тендітний хлопчик, 20-річний, худорлявий, поранений, в нього там було поранення і нижньої кінцівки, і черевної порожнини, і обличчя. Тоді наша колега Уляна Миколаївна, яка теж така невисокого зросту, маленький хірург такий, та, ну, мається на увазі зросту. Вона сказала, каже: Коля, тепер ми тебе будемо вже захищати. І він, коли перебував, лежав тут в палаті, постійно хотів, щоб його виписали. От він рвався просто на четверту, п'яту добу. А як згодом з'ясувалося, це він для того хотів виписати, щоб бачив, поступає дуже багато поранених, щоб не займати місце для своїх побратимів. Мене вразив оцей непідробний патріотизм, ця мужність цих дітей фактично, яких 20-річних. У мене сину майже цього віку, да, 19 років. І от я не побачив жодного із поранених військових, які були демотивовані, які жалілися, що... А поранення дійсно жахливі були, багато з ампутаціями і кінцівок, і з чисельними політравмами, тобто поєднані травми, і грудна порожнина, і черевна порожнина. Тобто вони будуть тривалий час проходити реабілітацію, але вони всі були налаштовані захищати свою країну, захищати Чернігів. Це заслуговувало на велику таку пошану і надихало нас на те, щоб ми теж працювали і допомагали як швидше їм повернутися в стрій і вижити.
Я була вражена тим, який високий рівень у наших військових. Коли я почала з ними спілкуватися, я зрозуміла, що це професіонали, яким потрібно довіряти. І вони постійно нас підтримували. Вони нас запевняли, що все буде добре, ми витримаємо, Чернігів вистоїть, все буде добре. І ти розумів, що ти маєш, там хлопці роблять свою роботу, ти тут маєш якісно робити свою роботу. Кого було такі більш-менш поранення не важкі, вони просто просили виписати на другий день, щоб далі йти воювати, щоб далі захищати, там у них хлопці, там у них брати, там їхнє життя, там вони мають йти захищати Україну. І це, по суті, надихало.
Вразило, коли поступали пацієнти з Киянки, яка от, там, де використовували заборонені касетні набої, там, де смерчі чи урагани обстрілювали. Тоді було теж дуже багато цивільних і дітей, і дорослих, які теж привозили. На це Було дивитися тяжко. Особливо тяжко, не звикнеш ніколи до поранень діток, у дітей, які проходили. Тут було багато і діток. На жаль, деякі з них і загиблими ставали. І звикнути до дитячих смертей, до смертей таких людей, які ще не починали фактично жити, це дуже тяжко.
Приходило дуже багато людей. Зрозуміло, що ми <laughs> оперували, хворі важкі поступали, менш важкі, але просто приходили люди, які шукали прихистку, шукали психологічної підтримки, шукали ліки, тому що нема, нічого вже не працювало, вже на той час не було ні світла, ні води. І якось в приймальному відділенні до мене підійшла жінка і каже, що потрібно ліки якісь. Я вже навіть не пам'ятаю, які ліки, напевно, кардіологічні. Кажу, зараз знайдемо. Вона попросила, здається, для своєї ще сусідки ліки. Ну, тобто ми розійшлися. Я побігла далі працювати, і вже на наступний день там ми також сортували гуманітарну допомогу, і ця жінка знаходить мене. Підходить до мене і дає мені згорток, який загорнутий там у фользі. І я відчуваю, що він теплий, і зі словами: дитино, поїж, будь ласка, гарячу їжу, тому що я, знаєте, я тоді навіть не змогла, напевно, не знайти слів, щоб подякувати, тому що мені настільки було в той час і приємно, і настільки... Ну, я якось так побігла, не забрала, звісно, кажу, ні, нічого не потрібно, і втекла від неї. Вот. От такі багато дуже було моментів, вражало, напевно, вражали люди дуже. Тому що українці, ми така досить самоорганізована нація, я це вже відчула з 2014 року ще тоді, як ми організовували здатністю людей допомагати просто один одному. Ну, це надзвичайно, це така притаманна риса, напевно, тільки українцям.
Моя родина теж була 23 дні в Чернігові. За 2 дні до підірваного моста, який з'єднував нас з Києвом, то я вивіз дружину за один день, дружину і двох менших дітей в евакуацію, так би мовити, і в той же день повернувся назад. А мій старший син допомагав тут мені в лікарні, хоча сам не медичний працівник, він студент другого курсу льотної академії, мріє стати льотчиком. Ну, але він допомагав, переносив поранених, піднімав.
У мене якось розділилися навіть друзі, і ми розподілили так, що хтось допомагає військовим, хтось допомагає лікарні, хтось там допомагає їжею, хтось медикаментами. Від волонтерів була просто колосальна підтримка.
В моєму відділенні працюють молоді лікарі, які, незважаючи на те, що вони недавно почали свій трудовий шлях, але змогли показати себе з найкращої сторони, підтримували один одного, тому що без цього було неможливо. Були моменти, коли було вкрай-вкрай важко, і от коли вони дивились на мене, я кажу, все буде добре, і заходжу зранку, і вони дивляться такими очами, кажу, все буде добре, все буде, все буде Україна, і обіймаю.
І от дівчата кажуть, що а дійсно ми відчуваємо якийсь захист.
І навіть от останні бої, коли йшли, це вже було при мені. Вони все одно працювали, санітарки робили обходи, навіть і вночі приходили дивитися, хто як себе почуває. Вони не спали, вони робили все можливе, щоб були всі на місці, все було добре. Лікарі також, як могли, працювали. От лікар робив операцію, він спочатку переживав, а потім все пішло, пішло. Потихеньку запрацюють. Запрацюють мої ноги. Ну, оце залишилось мені пройти реабілітацію. Половина пройдена, половина ще залишається. Ну, переживемо. Війна закінчиться не сьогодні, завтра, але все буде добре.
Травматолого-ортопедичне відділення обласної лікарні на сьогодні завантажене повністю. Вже тої кількості пацієнтів, яка поступала під час військових дій, немає. З чим на сьогодні ми стикаємося? Перше, це наслідки тих травм, які були під час воєнних дій. От, ті пацієнти, які не отримали медичної допомоги в повному обсязі, вони змушені звертатися вже за даними випадками. І це велика частина пацієнтів, це складні пацієнти. Друга частина пацієнтів – це які були евакуйовані після деблокади Чернігова. Теж вони повертаються, теж це надзвичайно важкі пацієнти. І третя на сьогодні ті пацієнти, які мають ушкодження внаслідок залишених боєприпасів, мін і так далі, і так далі.
Я відносно молодий спеціаліст, і спеціалісти досвідчені, лікарі, вони не були в таких обставинах до цього. Тобто ми опинились всі одночасно в однакових обставинах, що ті, хто працювали і мають досвід роботи вже 20 років, що ті, хто і працювали тільки рік часу. Це такий досвід, котрий не хотілося б переживати знову. Мені б не хотілося, щоб він мені знадобився ще раз.
На превеликий жаль, війна ще не закінчилась, і ми зараз стикаємося з наслідками такого вже необачного поводження з знайденими предметами на вулиці. В нас є такі пацієнти, які під час то сільськогосподарських різних робіт підривались на мінах або знаходили якісь предмети і намагалися їх розібрати, внаслідок чого отримували серйозні мінно-вибухові травми. Тому застереження в плані цих предметів нічого не розбирати, не виходити в ті місця, де був ворог, де міг залишити після себе такі неприємні сюрпризи.
Коли буде перемога, воно буде, безумовно, вона буде. Тому що з такими людьми Просто її, ну, по-іншому не може бути. Перемога буде за нами, це 100%. Але я ж кажу, то важко буде відходити. Ще хотілося б її бачити, звісно, квітучою країною, да, вільною країною. Медицина, ви знаєте, навіть під час бойових дій у нас медицина, як це моя особиста думка, але я вважаю, що вона просто шагнула набагато вперед. В усьому, в оснащенні, взагалі в кваліфікаційному рівні лікарів і в цілому відношенні пацієнта між пацієнтом та лікарем. От, я думаю, що все в нас буде добре.
Україна, звісно, переможе, тому що в Україні є гідність, є сила, міцність духу, є генетичний код нації, є дійсно мужність, витривалість і хоробрість. І Україна весь час бореться за свою незалежність. І цього разу перемога обов'язково буде нашою. Ні в якому разі не дозволимо ворогові топтати нашу землю, знущатись над нашими людьми. Ми разом, ми сила і ми переможемо.
Мені дуже подобається слово волонтер і людина доброї волі. Туди такий сенс вкладається. Чому саме слово волонтер у мене асоціюється з конкретною дією? Тобто дія – це є життя.
Велику частку онкології і дитячої онкогематології займають саме таке захворювання, як гострий лімфобластний лейкоз.
Спочатку, як ми потрапили на лікування, ну неможливо не плакати. Батькам неможливо. Маргаритка, коли бачила мої сльози, вона казала: "Мама, чого ти плачеш?"
Завдяки певним протоколам, певним препаратам ми можемо завести в ремісію, тобто воно лікується.
Ці діти потребують дуже швидкого реагування. Тому я роблю все, що потрібно.
Лікарня взагалі не готова була прийняти таку кількість пацієнтів.
І потім крок за кроком почали там запрошувати донорів, там, купувати ліки, знімати історії про дітей, знімати про проблематику, там, запрошувати ЗМІ і так далі.
До мене стікається вся інформація від сестри-господарки, від старшої медичної сестри, від лікарів, від батьків. Всі телефонують до мене, кажуть, що потрібно. І я шукаю, де це можна купити, замовляю, розмовляю з батьками, з лікарями. Тобто вся ця комунікація, яка є, вона на мене.
покладається.
До нас приходять діти, які можуть прожити 3 години, можуть прожити 3 тижні, 3 місяці, 3 роки чи все життя. Але найголовніше, щоб скільки б він би не прожив би, щоб він отримав все, що йому належить отримати.
На жаль, ми маємо справу з таким диким звіром, з цим приводом, з онкологією, яка і забирає дітей у нас.
Прохання до батьків: будьте сильними, боріться за своїх дітей, подавайте їм приклад в цій такій непростій і страшній боротьбі за життя своїх дітей.
Колись у нас один малий виписувався з блоку. Щось я підійшов до нього і кажу йому: бачиш, що це все навколо? Він каже, так. Кажу, щоб я тебе тут більше не бачив. Геть звідси. <laughs> Він поржав, коротше, і пішов додому. Ми ж ті, хто даруємо велики і надію. От, тому я думаю, що у нас просто все вийде. От. Але чесно скажу, от, ніде так класно на велику не катається, як от вздовж коридору по онкогематології.
Пігулочка від байдужості. Це основна така. Якщо хтось там каже, що ниє, що все погано, що чогось там немає, ласкаво просимо до нас у відділення.